А скільки можна заробити на генерації одного кіловата години електроенергії від сонячної станції? Значить, якщо зелений тариф дозволяв інвестору заробляти десь там дев'ять, десять, одинадцять євроцентів, це така ринкова ставка, затверджена в нормах і правилах продажу електроенергії інвесторам, то це на сьогодні десь там чотири-чотири з половиною гривні складає, да, за одну кіловат-годину. На сьогоднішній момент середньозважена ціна продажу на ер де ен і ве де ер, вона теж десь приблизно так є чотири з половиною, п'ять гривень, п'ять з половиною, але є тенденція до зростання раз. І друге, ви не чекаєте як інвестор, коли вам гарантований покупець заплатить за згенеровану електроенергію. А яка проблема у тих інвесторів, які зараз ще працюють по зеленому тарифу? Затримки в оплатах. Затримки в оплатах складають шість-сім місяців. І от зараз, літом чи осінню двадцять п'ятого року, тільки гарантований покупець закрив більшості інвесторам за двадцять четвертий рік розрахунки. Тобто у вас є, ну, певний касовий розрив чи там недоотримання вашого прибутку через те, що просто гарантований покупець, як оператор, який сплачує гроші по зеленому тарифу, затримує платежі, тому що там є певний дефіцит і касовий розрив у них. Значить, тут такого немає. Якщо ми говоримо про ринок ер де ен і ве де ер, ви продаєте відразу в ринок, ну, чи ваша там керуюча компанія відразу продає в ринок, тобто ви гроші отримуєте щомісячно без затримок, і ймовірність продати електроенергію по високій ціні зростає, особливо якщо у проєкті є батарея, тому що батарея має здатність накопичувати електроенергію, почекали, коли є пікові години, і продали в пікові години. А пікові години зараз це там шоста, сьома, восьма, дев'ята вечора, і вранці теж є пікові години, це там сьома тридцять, восьма, дев'ята, десята ранку, потім вже вниз ідуть ціни. Так ось в ці пікові години наразі ціна буває вісім, вісім з половиною, дев'ять, десять, навіть одинадцять, навіть дванадцять гривень буває ціна на ринку за кіловат-годину електроенергії.